Слава Ісусу Христу! Ану, задумайтеся собі, що каже ваше внутрішнє я на ваші якісь великі бажання, амбітні цілі, великі мрії. Наприклад, може, мали таку мрію, а може, маєте збудувати якийсь дуже успішний бізнес, або бути успішним у своїй кар'єрі, або також дуже велика ціль, амбітна ціль – мати щасливі стосунки у своєму подружжі, у своїй сім'ї. Або також дуже гарне, амбітне бажання для християн прочитати і розуміти дорослу Біблію. Що каже ваше внутрішнє я на такі подібні, може, зовсім інші мрії, бажання? Часто внутрішнє я буде говорити два варіанти. Перший варіант може казати наша підсвідомість, наша психологія, і ми тим будемо керуватися. Буде казати: тобі це під силу, ти це зможеш, тобі це вдасться, ти молодець, давай, працюй. Або буде другий варіант і буде казати: не берися за це, тобі це не під силу, не починай цього, нехай хтось інший це зробить, колись це зробиш. І буде нас знеохочувати і відкладати наші досягнення. Звідки воно береться? А береться воно дуже так глобально. Формується воно, наше таке внутрішнє переконання, з маленьких щоденних перемог. Є такий принцип маленьких перемог називається. Напевно, також є принцип маленьких поразок. Коли в нашому житті ми маємо багато маленьких перемог, то наша підсвідомість записує: тобі це вдалося, ти це зміг, ти молодець. Наприклад, маленька дитина, яка ступила перші два кроки, її похвалили. Її підсвідомість вже записала: ти молодець. Коли дитина прочитала перше слово, і вона це зрозуміла, її підсвідомість записала: тобі це вдалося. Коли приходиш в спортзал і піднімаєш 5 кілограм, а потім піднімаєш вже 10 кілограм, твоя підсвідомість знову записала: ти молодець, ти успішний. Коли ти прочитав маленьку книжечку або ввечері помолився якусь маленьку молитву, Натомість, щоб не молитися, або натомість, щоб не читати, так? Твоя підсвідомість знов записала: тобі це вдалося, ти помолився, тобі це вдалося, ти прочитав. І таких багато маленьких перемог формує у нас внутрішній голос. Тобі це під силу, тобі це вдасться. І коли приходять великі амбітні цілі, цей внутрішній голос буде нас переконувати, буде нам промовляти, буде нас підтримувати. Тобі це вдасться, ти будеш в цьому успішний, починай, докладай зусиль і так далі. І знову ж таки є принцип маленьких поразок, який буде нас дуже знеохочувати, віддаляти від тих мрій, цілей, бажань. Наприклад, можемо сказати правду, але ми сказали маленьку, бодай побрехеньку, бо це легше. Це є маленька поразка. Наприклад, ми полінувалися помолитися зранку чи ввечері. Це є маленька поразка. Могли це зробити, але полінувалися. Наприклад, ми могли відкласти соцмережі, але в них затрималися, сидимо. І багато таких маленьких поразок вони будуть нам промовляти, до нас промовляти. Тобі це не під силу, тобі це не вдасться, ти це не зможеш. І коли буде оця велика глобальна мрія, ціль прийде в наше життя, наша підсвідомість буде нас знеохочувати, буде нас відвертати від цієї цілі, буде казати, що нехай хтось інший це робить. Тобі це не під силу. Тому дуже важливо пильнувати у своєму житті, щоб в нас було дуже багато маленьких перемог. Я, зокрема, рекомендую усім, хто бажає прочитати, наприклад, велику дорослу Біблію, прочитайте собі перед тим дитячу Біблію. Це буде маленька перемога. Ви зрозумієте, про що йдеться, і буде охота прочитати і дорослу Біблію. Починайте маленькі перемоги у ваших стосунків, бо велике добро – це є сукупність багатьох маленьких вчинків добра. І навпаки, велике зло – це є сукупність багатьох маленьких вчинків зла. Ну, нехай у нашому житті буде дуже багато маленьких перемог, а тоді також і будуть великі перемоги, великі досягнення у нашому щоденному, звичайному чи також духовному житті. Слава Ісусу Христу!